Наступного тижня очікується серія важливих подій. Зеленський анонсував власні переговори паралельно з роботою української делегації. Бельгія опинилася в центрі скандалу через підозри щодо додаткових податкових надходжень від заморожених російських активів та можливе блокування репараційного кредиту Україні. Тим часом Генштаб повідомив про успішні удари по військових об'єктах Російської Федерації, включно із Саратовським ен пе зе, а також підтвердив нові дані щодо тестування Росією модифікованих шахедів. Про все і більше у цьому випуску новин з вами Кожухівський Олександр.
Шановні глядачі, давайте перевіримо, чи ви підписані на мене. Якщо бачите ось тут кнопку «Стежити», натискайте на неї, підтримуйте український контент, підтримайте українські канали, натискайте на кнопочку «Підписатися».
Наступного тижня важливі переговори будуть не тільки у нашої делегації, але і у мене, заявив Зеленський. Бельгію підозрюють в отриманні податків від заблокованих активів Російської Федерації. Саме тому, за їхніми словами, Брюссель і блокує репараційний кредит Україні за рахунок російських активів, а прикривається нібито ризиками юридичних позовів з боку Російської Федерації. Генштаб підтвердив успішний удар по Саратовському ен пе зе та низці інших військових об'єктів окупантів. Зафіксована серія вибухів і пожежа на Саратовському ен пе зе. Завод випускає понад двадцять видів нафтопродуктів і забезпечує потреби армії окупантів. Уражено місце зберігання бе пе ел а на аеродромі Саки у Криму. Попередньо пошкоджені декілька об'єктів пе пе о, зокрема «Панцир С один», Тор М два. Відпрацьовано ангар, де зберігалися безпілотники «Оріон» і «Форпост». Під удар також потрапили командно-диспетчерський пункт управління. Уражено райони зосередження армійців та склади пально-мастильних матеріалів на Донеччині і в Луганській області. Росія тестує нову тактику. Операторські шахеди намагаються атакувати українську авіацію. За даними Міноборони України, ер еф тестує модифіковані бе пе ел а, якими оператори керують у реальному часі з Російської Федерації, Білорусі та окупованих територій. Така схема дозволяє змінювати маршрут під ситуацію на фронті і навіть пробувати наводити дрони на літаки та гелікоптери. зе ес у стримали наступ росіян біля Гуляйполя Запорізької області та стабілізували фронт, заявили у Силах оборони Півдня. Аналітики вважають, що події останнього тижня могли завершитися повною втратою Гуляйполя вже у листопаді. Це той випадок, коли завдяки правильним рішенням військового командування вдалося уникнути великої трагедії, зазначається у дописі. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю. Посміхайтесь, робіть цей світ кращим своєю посмішкою.